Ну, травму ми отримали під час бойових дій, під час захисту нашої батьківщини.
Бог мне оставил правую ножку целой, на машине могу передвигаться, что и делаю, в принципе.
Мені зробили ампутацію ноги, бо в мене п'ята висіла на сухожиллі.
Ми знали, на що ми йдемо, і жаліти просто немає за що. Мені хлопці вже телефонують, кажуть, що тепер будеш на 1/4 кіборгом. Ну, у нас якби почуття гумору у військових специфічне і дуже багато, як кажуть, чорного гумору. І вони завжди сміються, що от приїдеш тепер і будеш з металічною ногою. Мої хлопці кажуть, і так, каже, вас боялися, каже, а зараз з металічною ногою, каже, взагалі не будемо знати, що вам сказати. Під час поранення, коли лежиш, не так переживаєш за себе, як переживаєш за те, що можеш просто не побачити своїх рідних більше. Так як у мене дружина, донька, і я із-за війни, по суті, з донькою дуже мало бачився. Їй зараз рік і 10, і я з нею, по суті, якщо зібрати всі рази, що я бачився, це може місяця 3 з її життя я з нею був. І от оце було важко. Я з протезом уже 2 тижні. І зараз привикаю до протезу. Дуже важко нозі привикнути до того, що вона завжди зжата. І привикнути до того, що вже є кінцівка, що є вже, ти можеш стояти на двох. Я артилеріст і служив на градах БМ-21. І поранення отримав теж від града. В нас дуже сильні перестрілки, іменно артилерія між артилерією. Ми ловимо їх, вони ловлять нас. І від лютого вони мене ловили з моїми хлопцями весь час. Вони тільки побачили десь, що я виїжджаю, це все, вони викатують свою артилерію, щоб зловити нас, тому що ми дуже сильно їм мішали в плані і колони, і боєприпаси. Ну, в принципі, в любі їхні пересування ми виїжджали, ми їм не давали пройти. Так само і атаки їхні на нашу піхоту, вони великими силами наступали на піхоту, і ми допомагали піхоті відступати. І такий азарт бере, такий справді азарт, коли Ти сидиш, ну, в мене як артилерія, ми сидимо трошечки далі від піхоти, візуально ми не бачимо того, що робиться. І коли в радіостанцію кричить піхота, хлопці, помагайте, бо важко. І ти виїжджаєш, і ти вже не думаєш про те, що тебе можуть зловити. Ти думаєш про те, як допомогти хлопцям, чим швидше допомогти. І вийшло так, що в момент, коли мене поранило в той день, ми виїхали допомагати хлопцям. Тоді дуже великий бій був, їхня артилерія почала бомбити Лисичанськ, почала з нашого штабу, вони наш штаб зрівняли. Там і ракети починали літати, і артилерія, ну там просто. І ми виїжджали просто, щоб прибити їхню артилерію, щоб наш штаб міг хоча б просто втікти звідти. Тому що все начальство абсолютно, всі сиділи в підвалі, вони не могли вийти. Вони тільки виходили, їх зразу накривали. І ми виїжджали, і так вийшло, що я виїхав на їхню реактивну батарею, яка стріляла по нашим, я вистріляв по них, і буквально через 2 хвилини в мою сторону прилетіло, але вже з іншої сторони. Виглядало все, в принципі, так, як кажуть, на живця взяли, що підсунули свої машини одні, щоб зловити нас. І так вийшло, що ми бачили звідки, але просто не встигли. І мої хлопці всі живі, здорові, нікого не поранило, а у мене так вийшло, що догнало мене. Я підняв голову, почую, що дзвін, тому що вибух, все, голова мутна, але я чую, що живий. Якщо болить, значить живий. І так подивився на ногу, і я зразу зрозумів, що вже ногу не врятують. І мої хлопці вже до мене підбігли, поставили мені турнікет, щоб кров зупинити трошечки. І вже тоді почали зупиняти просто машини, тому що в мене великі машини, мене не могли звідти забрати. І чекати медичну машину дуже довго. І мене так на машині, на маскувальній сітці, 4 бочки з паливом, маскувальна сітка, мене на маскувальну сітку просто закинули. І вже по дорозі мене вже тоді закинули, перенесли в цю В медичну машину, і тоді вже вроді так. Ну і зразу там в Лисичанську і операцію зробили, а після того вже почав кататися по госпіталях.
Ну, травму ми отримали під час бойових дій, під час захисту нашої батьківщини, нашої України. І це трапилося при виході з Северодонецька, одних із жорстоких боїв за це місто. Була наша група вела розвідку за противником, і коли ми вже знайшли противника, коли наша артилерія відпрацювала його, ми зрозуміли, що за нами ведеться дуже, дуже потужне це спостереження з ворожих квадрокоптерів, безпілотників. І ми почали, не покидаючи нашої ідеї, чим побільше ще знищити, ми почали пересуватися по території певного району міста. І одних із нічних обстрілів, артилерійських обстрілів противника, противник замінував ту територію, де ми знаходились, замінував мінами, так званими ліпістками, це заборонено Женевською конвенцією. І коли ранком наша група вийшла для спостереження і коригування вогню, для того, щоб побачити, де противник знаходиться, я, як один із групи, наступив на цю міну. Їх було дуже багато, їх було сотні розкидано. І наступив на цю міну і отримав поранення. Поранення <laughs> в той момент, ви знаєте, ну, звісно, що коли ти втрачаєш якусь кінцівку, там любе поранення, значне, незначне, там велике, невелике, воно боляче, воно таке, знаєте, дуже емоційно боляче, але є адреналін, всплеск адреналіну, є ідея, розуміння. І я просто тоді собі так думав, все, це, мабуть, зі мною, і дійсно це зі мною. А чому, а де я, от ці долі секунди вони проскакували в голові, а чому воно відбулося, де я прорахувався. І коли вже пізніше пройшло декілька ще секунд, коли я вже почав накладати собі турникети, коли я почав зупиняти кров, я побачив, що кінцівки немає. І я, з одної сторони, було боляче, а з другої сторони, я був дуже радий, тому що не загинула і не підірвалася вся моя група, всі мої бойові друзі. Бо ви розуміли, що в цей день було підірвано, ну, декілька десятків людей, в тому числі і цивільних, тому що їх було територія була замінована хаотично, Та як і все, що робить російська орда, російська армія, все робиться хаотично. Вони не вибирають якісь військові об'єкти, вони просто знищують як цивільних, так і військових українських. Тому це дуже боляче, але однозначно, що ми і це пересилимо, і це переможемо.
Мой город прифронтовой, Запорожье, это прифронтовой город с самых первых дней. Ну, как только Зеленский, скажем так, на второй день войны снял все ограничения и по здоровью, и по другим проблемам, я тут же пошел в военкомат и стал на учет, и тут же пошел защищать свою родину. После обучения был направлен в Кривой Рог, в сторону Херсона, там, где мои побратимы до сих пор продолжают оборонять данное время, пошли вперед, пошли освобождать нашу территорию. Так как я артиллерист, служил на сушке, в простонародье ее все знают как акация, дальность полета до 17 километров. Нам было задание дано остановить эти два эшелона машин. Мы поехали. Всю ночь мы отстреливали их в двух местах, скажем так, хорошо отработали. И это мы выехали в 6 вечера, и 11 марта в 6 утра мы уже возвращались на базу на свою, далеко в глухом тылу, попали в засаду ДРГ. На мою сушку было произведено 4 выстрела с РПГ, обстреляно с калашей. Капитан у меня 200-й, он загинул сразу. Я был тяжелый 300-й. Ну, вся команда состоит из 4 человек, еще был с нами офицер, были легкие ранения. Пацаны все продолжают служить, также на том же направлении. Я продолжаю служить уже чуть по-другому, так как, ну, считаю, кто не воюет, тот должен волонтерничать. Поэтому помогать чем может, каждый должен. Слава Богу, Бог мне оставил правую ножку целой, на машине могу передвигаться, что и делаю, в принципе, с тех времен, как вышел из госпиталя. Поэтому только жена моя помогла мне попасть в этот проект, я ей очень благодарен.
Так, 28 травня ми йшли на дорозвідку об'єкту в сірій зоні. 600 метрів від вражеських позицій наступили на міну. Поранені було три бійця.
Ну, аборт місії, ну, типу, ми вертались, бо вже задача не виконувалася. То мене 2 кілометри пронесли. Мій побратим мене проніс 2 кілометри до точки евакуації по сірій зоні. Потім до нас приїхала машина і евакуувала в госпіталь. Я приїхав в госпіталь в Запоріжжя, мені зробили ампутацію ноги, бо в мене п'ята висіла на сухожиллі. Я полежав сутки в Запоріжжі, мене відправили в Дніпро. В Дніпрі мені сказали, зачем ти сюди приїхав, <laughs> їдь в Вінницю. То я поїхав, мене вертольотом відправили в Вінницю. Ну, в Вінниці мені зробили ще дві операції і перевели мене в інститут реабілітації інвалідів. Мені там зняли шви і відправили в Немирів в санаторій.
Реабілітація.
Ну і так, потім зв'язався з Юрою, і Юра говорить, типу, що займається моїми документами, ти вже, типу, їдеш до нас.
Я думаю, что каждый адекватный человек, он не может просто так смотреть на войну. То есть я не украинец, я белорус, то есть моя мама украинка, но с первых дней войны я вообще, ну, я владею бизнесом, и я вообще первый, наверное, месяц я просто ничего не делал. Я не мог ничего, не работать, ничего, потому что, ну, как бы война — это война. То есть, поэтому и мы сразу первым делом, что мы можем делать, как мы можем помочь. То есть первая волна была помощи, это когда приезжали, открыли границу мексиканскую, американскую, и начало очень много иммигрантов приезжать, и у нас мы создали такой штаб небольшой, и мы приняли около 200 человек украинцев, которые приехали. Мы помогали жильем, документами, совсем. А потом уже я, ну, как бы с доктором поговорил на эту тему, что на протезирование, почему мы не можем это сделать. Мы можем это делать. Ну и вот как бы и получилось, что делаем. Ну, потому что никто не может безразличным быть к такой беде. Тем более, если мы можем. Почему бы нет? Почему мы должны жить, отдыхать, тусоваться, когда, ну, в Украине война идет и люди страдают, умирают? Америка имеет современные технологии протезирования, поэтому мы сейчас этим занимаемся. Мы с доктором Яковом Градинаром, это украинец, который живет в Америке, он маркет-президент частной клиники протезирования. Мы вместе с ним создали фонд протезирования, которым я являюсь, и создали также площадку-клинику. То есть у нас на данный момент это в фонде есть своя площадка, клиника протезирования. То есть и мы привозим людей на протезирование, да. На данный момент у нас уже было 5 солдат, которые вернулись в Украину, и 5 солдат, которые сейчас проходят протезирование, и 5 прилетят на этой неделе. Еще 5 солдат. Также двое детей, 9 лет и 12 лет, которые тоже потеряли конечности во время войны, и двое гражданских, которые тоже уже вернулись обратно в Украину. Они из Бучи.
Сторона клініка, яка нас приймала на протезування, взяла на себе 99,9 мільйонів відсотків всіх витрат і всіх це. Єдине, що мені потрібно було, це подати свій закордонний паспорт і подати документи медичні, що я отримав поранення і що я є військовослужбовець. На що ми це зробили дуже швидко, злагоджено, і дякувати Богу, я тут, і дякувати Богу, ми вже протезуємося, ми вже зробили перші протези, пробні протези, вони дуже вдалі, ми вже реабілітуємося, ну і вже рвемося назад в бій.
Ми від клініки отримуємо декілька протезів. Це основний, який зараз у нас. Зараз він навчальний, його зроблять постоянним, але він буде в такому вигляді. Це як у мене, в якого немає свого коліна, у мене буде отакий, що буде нормальна стопа, як звичайна, і спортивний.
У мене буде 4 протези, один постоянний, ну, со стопою нормальний, другий спортивний.
Данило розкаже.
Потім у мене буде ще домашній протез, наколінний. І плюс я ще розмовляв з лікарем, щоб він мені зробив протез ласту. Бо в мене виконання завдання також є під водою.
У мене також буде два протези, а один буде так, як бонус від клініки, він називається «Ведмежа лапка», да, де ми будемо, це, мабуть, клініка робить це перший такий протез, і не тільки, мабуть, клініка, це перший протез в світі, де буде натуральна ведмежа лапка і буде протез, який він буде повноцінний, де можна буде ходити, а не муляж. І тим протезом ми хочемо трішечки, як то казав, спантеличити ворога моральним духом, да, щоб ворог розумів, що да, проти нього використовується біологічна зброя, да, <laughs> ведмежа лапа, да, де буде цю російську погань розривати на куски.
Но я не протезист, и <laughs> это точно не моя идея, поэтому Микола все рассказал, у него идея, ну, я, наверное, надо сказать, что позывной, да, то есть это как бы касается этого вопроса, что это позывной, поэтому он хотел какую-то деталь сделать, медвежьей лапы.
Ведмежа. І ми плануємо в тій лапі, в тому протезі пройтись по Червоній площі в знак перемоги над російською ордою. Так що аж бруківка буде тріщати під ним. <laughs> Тому така ідея, і в нашому світі немає нічого неможливого. З такими, знаєте, фахівцями, з такими друзями, патріотами, з такими однодумцями. І ми здолаємо любі, навіть фантастичні думки, які будуть, будуть реалізовані, і любого ворога здолаємо.
Мы на самом деле им можем протезировать очень много. Наш план больше найти финансовых партнеров, потому что эта стоимость как бы все равно, хоть мы удешевляем ее очень сильно, эту стоимость протезирования, но все равно это стоит денег. Верхняя конечность стоит, наша себестоимость, 25 тысяч долларов США.
А если себестоимость клиники, это 95 500 тысяч долларов США. А нижние конечности, они, конечно, тоже варьируются. То есть наша стоимость где-то от 5 до 7 тысяч, это опять же ниже колена, выше колена. То есть 5-7 тысяч долларов США в среднем. Если стоимость клиники, обычно это где-то 35-40 тысяч. Ну, в основном мы, конечно, упор на военных. Ну, вообще, детей это без очереди, но, слава богу, их мало. То есть на данный момент у нас двое детей, как бы это с Мариуполя и из-под Киева. Вот. И мы их берем без очереди сразу же. Вот. И помогаем паспорта сделать быстро и все остальное, как бы, чтобы они приехали буквально там в течение нескольких недель. Вот. Потом идет категория военных, но опять же военные делятся тоже. А если это офицер либо человек специального назначения, который может потом вернуться воевать, либо обучать, то мы тоже его берем без очереди. Ну, и потом идут военные и гражданские. Ну, гражданских мы меньше сейчас берем как бы в процентном соотношении. А на данный момент у нас финансируют маленькие бизнеса, люди, то есть у нас пока нет таких огромных самых спонсоров, большущих компаний. То есть в основном это все donation ы, которые нас знают, которые нам доверяют, наши друзья бизнесмены, организации маленькие, церквя. То есть мы собираем на данный момент только маленькими donation ами. То есть как бы люди подключаются с разных штатов, поэтому мы делаем поездки в разные штаты, чтобы больше знакомить людей с проектом, организации знакомить с проектом, чтобы люди больше подключались.
Поразило іменно відношення американців. Просто ти гуляєш, вони бачать, що ти або на протезі, або просто на костилях. Вони так підходять, питаються, звідки. Якщо чують, що з України, у них оця їхня любима фраза «Дякую за службу» у всіх американців. Або «Ми цінуємо вашу роботу». Це просто американці, просто прохожі, які бачать, в більшості просто зупиняються, пожати руку і сказати, що ми цінуємо вашу роботу. Як тільки дізнаються, що ми з України. Ну, в принципі, ми то футболка з прапором, то так, і вони, ну, дуже... Ми не очікували такого, що от іменно американці от прості так будуть зустрічати, що так відкрито. І завжди, і навіть ми от в ресторан заходимо, чи що, можуть просто підійти, оплатити рахунок. Просто так, можуть навіть не підходити. Вони просто офіціанту скажуть, вони оплатять, і ми навіть не будемо знати, хто. Люди стараються підійти, хочуть підійти, не то, що стараються, вони хочуть підійти, пожати руку, просто хоч два слова сказати і сфотографуватися. Це, ну, без фотографії зараз нікуди вже.
Угу.
І це тут так само приїхали, що так, фотографій багато, а як прилетіли тільки в Міннесоту, ми як попали на фестиваль <laughs> український там в Міннесоті, це у нас фестиваль пройшов чисто як фотомоделі. <laughs> Просто всі хочуть підійти, і українці, і американці просто хочуть підійти. У нас просто в Україні немає такого.
Волонтери і так в загальному люди просто вони вдячні, але нашим людям важко підійти. Просто вони не знають, як підійти. І вони підходять, от якщо от Юра з нами гуляє або цей, то вони, якщо вони можуть підійти, вони просто їм скажуть. Кажуть, ми просто боїмося щось сказати не так.
Не біда в тому, чи ми загубимо руку, ногу. Навіть дуже боляче, якщо ми втрачаємо життя. Но саме більше непоправно, коли є думка, і вона підкрадається, коли ми можемо втратити нашу країну, Україну. Тому за неї ми повинні боротися до останнього. Заради своєї історії, заради нащадків, заради свого майбутнього, щоб наші діти, онуки, щоб послідуючі покоління жили в мирній, незалежній, вільній, суверенній державі. І ми це здобудемо, тому що ця війна – війна двох світів. І це світ вже бачив, що Україна одна із самих сильних як націй, так і армій світу. Тому що в нас є сама більша зброя – це є дух і з нами Бог. І ми переможемо однозначно. І ті всі поранення, воно стимулюють до подальшої боротьби. Воно дає наснагу, силу, закалку, і вона дійсно в нас, українців, присутня. І це вже побачили весь світ. І який би ворог не мав, стільки би він зброї не мав, яка би кількість його там не була, там, мільйони, ми все рівно переможемо, тому що, я повторюся, що на нашій стороні Бог і на нашій стороні правда. Тому слава Україні!
Находимся здесь, протезируемся, получаем протез и возвращаемся обратно, так как война не закончилась ни для меня, ни для пацанов, которые со мной приехали. И также и следующие пацаны ждут. Мы 29-го выезжаем, и буквально через полчаса, как мы вылетаем, прилетает следующая группа военных.
Ну ж на пораненні не закінчується життя, і війна від нашого поранення не закінчується. І якщо <laughs> кожен, у нас зараз багато таких, які хочуть повертатися. <laughs> Я кадровий військовий, у мене все життя пройшло у формі. Я не можу просто так от від поранення я вже буду сидіти вдома. Я не уявляю свого життя просто вже, щоб я сидів просто вдома. Я місяць от був вдома, да, донька, дружина, це все хорошо, і мені з ними добре вдома, але я не можу там сидіти. Знаючи, що хлопці там, мої хлопці там, і дивишся кожен раз нові фотографії, хто в госпіталі, а хто загинув з тих, з ким ти учився 4 роки.
І сидіти вдома я не можу просто чисто ні морально, ні фізично.
Я не считаю себя <laughs> ни инвалидом, ни героем, скажем так. Я делаю на то, что меня мотивирует моя совесть. А моя совесть – это самый большой мотиватор. И вечером, когда приезжаешь после работы, службы, захиста, <laughs> как хотите, так и думайте, замученный, истощенный. И, ну, моя совесть говорит: ты молодец, ты сегодня много чего сделал, ты помог тысяче людям. Но завтра будь готов продолжить и помогать еще больше.
Я не жалкую того, що я пішов в армію ні разу. І якщо б повернувся час назад і я би знав, що я получу поранення, я б все одно пішов. Не в залежності, тому що, як казав наш товариш сьогодні, що не так страшно втратити кінцівку чи життя, як втратити землю свою. Тому мені здається, що любий з нас ні разу не пожалів того, що він отримав поранення при захисті, і що він вибрав таку професію піти захищати.
Своєї батьківщини.
Для меня война не закончилась. Да, отсутствие ноги очень печально, но я не считаю, что это конец моей войне. Конец моей войны будет тогда, когда закончится эта война, и мы заберем все свои области, всю ту территорию, которая была поглощена этой ордой не людей.
Ми в Збройних силах уже давно, я з 19-го року, ми самі вибрали свій військовий шлях. За мною посада зберігається, мені пропонують посаду інструктора в частині. Потім, ну, і ще мені кажуть, по бажанню ти можеш вернутися в бойову групу. Ну, типу, я буду повертатись в бойову групу, бо там мої всі друзі, побратими.
Ми знали, на що ми йдемо, і жаліти просто немає за що.